І так, що з собою возить фрістайл пілот в рюкзаку на плейс? Огляд. П'ятак. Куди ж без нього? Відкриваємо рюкзак. Танго. Апаратурка.
Труси.
Труси. Гагли. Гагли треті. Гвинтики, гаєчки, болтики. Далі. Телесіновський кейс для GoPro, але я використовую для свого стафу. Для того, щоб відремонтувати, якщо що, п'ятірку на плейсі, паяльник, шестигранники, кусачки, пінцет, там силові кабелі, на всякий запас, термоусадка, смокстопер, кабелі. Якось воно так виглядає. Далі, що є? Батки. Куда без баток? Літіонка, якщо... А вони закінчуються. Є станція, але на всякий беру ще літіонку. Закінчуються батки, я переливаю через зарядку собі в ліпошки. Є ще, куди ж без цього, коли зламаєш лучі, є лучі, стрепи, антенки запасні. Це прям для фрістайлу, я не знаю, необхідна штука. Та якось так. І тут ще один рюкзачок. Oh my God. Гагли треті. Гагли треті. Як я люблю ці гагли треті, куди ж без них? І Володор. Правда, камера вся в ізоленті. Ну, що поробиш, коли гвинтики попадали, а віброізолювати якось треба.
Це жорсткого фрістайла.
Літати буде жорсткий фрістайл. <laughs> Льоша може пофрістайлити жорстко. Як цей стиль називається, знаєш? Есбенг.
С-бенк.
Куда ж на польоти без крісла? У мене Eagle Rock. Він, він порівняно з іншими кріслами на порядок дорожче, але комфортний. Просто піздець комфортний. Ні разу не пожалів, що я його взяв для плейса, щоб літати з нього. Трошки політаємо. Бувають моменти, коли дрони падають, а коли вони падають в такій кукурудзі високій, це максимально неприємно. Але я його знайшов.
Біпер виручає в таких ситуаціях. Так, прийшов час заряджати перші батки для того, щоб продовжити польоти. І як тільки зарядимо, будемо дольотувати ще є три штуки. І нон-стопом будемо літати.
No, no.
Я не, поп... не зняв, де він впав, але він точно впав. Просто я не можу, воно аж листя падає.
Потом хомут, короче, походу попав в этот.
Там бутылку разорвало.
Хомут,
Отак от з вагою літай.
походу, пропав, уебал. А, разорвали бутылку? Еба!
Бутилочку порвало. Пропами трошечки. <laughs> Батка
Оу!
Дрон.
мінус.
Дрон живий.
Ну, і дрон живий.
Антенка мінус. І ще шукай антенку.
Заебись. А чё батка минус?
На.
Нормально, жива батка.
Ебать, антенка мінус, ти хоч V T X не спалив?
Не знаю. А чё я должен был спалить?
Если отпадає антенка, можеш V T X спалить.
Ні, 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 то батка вилетіла і антенка мінуснулась, то все, він не спав V T X.
Е, я його бачив, і я вже ці об...
Та що ти там дивишся, батки нема.
Я виключав.
На плейсі під час польотів буває дуже багато цікавих пригод. І найчастіше, що буває у пілотів, це розйобані дрони. Звичайно, розйобані дрони.
Та зараз зберем нормально.
Та-дам! Але для цього всього є стаф, з допомогою якого все ремонтується і польоти продовжуються далі. На цьому ми не зупиняємось, а будемо літати далі.
А, ще мінус топ.
Льоша вже збирається трошки похасанити. Будеш трошки літати? Це я на YouTube, може, закину відос. У нас виникла проблема. Після крашу пропало О С Д. Картинка є, але немає О С Д. Це проблема тільки в одному: відійшов коаксіальний кабель на камері. Зараз ми його перепідключимо і будемо літати далі. Геморой. Розбирати його, звісно. Гвинтиків у Володора просто я їбу. І десь там саньочок літає на сінці.
Та вітерок як подув хорошо.
Ого, в тебе тут півтора на краях. Чи ми їх не знімаємо?
Снимаем все.
Ух ти, блядь. Володор.
Ізолента, камера. Уй. Віброізоляція на рівні.